Прокидаємось. Першим відкриваємо праве око і дивимося на годинник. Якщо часу не видно, то світла немає і можна спати іще хвилин 10. Другим відкриваємо ліве око. Один раз обгортаємось ковдрою і бачимо сон.
Краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна,
Математика. Я біля дошки. Одночасно відкривається два ока. На годиннику 10 годин 7 хвилин. Проспала. Поверх піжами першою натягую кофту. На це витрачаю 5 секунд. Добре, що камера не показує, що під столом. За 2 секунди добігаю до телефону і під'єднуюсь до уроку. Фух, встигла. Поки камера вимкнута, робимо зачіску. Для цього потрібна лише одна резинка. Красуня. 15 хвилин до кінця уроку. Викликають. На столі один підручник. Відкриваю 67 сторінку. Рахую другий приклад.
4 відняти 5 дорівнює 10 додати в дужках 13 відняти 5 дорівнює 18.
Ще й вірно.
30.
Другий раз пощастило. Вгадала, розумничка. Головне відкрити першим праве око, і гарний настрій гарантовано.
Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.